Віск – це блиск на тиждень. Віск – це пережиток минулого. Будь-який віск однаковий. Ці фрази ви могли чути не раз. Але сьогодні ми розберемось, що з цього правда, а що міф. Адже твердий віск – це один із найпопулярніших та найефективніших способів захистити лакофарбове покриття. Особливо весною та взимку. Вітаю всіх на нашому каналі, мене звати Назарій, і сьогодні ми більш детально розглянемо тему твердого воску. Твердий віск – це захисне покриття, яке наноситься на ел еф пе авто для додаткового блиску та гідрофобу. Основу нашого натурального воску, Hand Wax, складає карнаубський віск. Це натуральний компонент, який використовується у преміум засобах. Hand Wax – це поєднання карнаубського воску, натурального матеріалу та синтетичних компонентів, які утворюють додатковий блиск та гідрофоб на поверхні кузова. Розглянемо основні міфи, які є навколо цієї теми. Твердий віск – це тільки блиск. Насправді, твердий віск створює бар'єр від вологи, кислот, лугів та дорожніх реагентів, надає захисту від ультрафіолету і, звичайно, підсилює колір самого авто. Наш Hand Wax надає автомобілю вологого блиску. Віск тримається максимум два тижні. Якщо порівнювати з дешевими аналогами, так, віск буде триматися недовго. Але якісне утримання твердого воску залежить від, звичайно, якісної підготовки авто. Тому обов'язково потрібно гарно вимити автомобіль з використанням ручної мийки, тобто дві фази. Надалі потрібно зняти бітум та металеві вкраплення з кузова авто, залишки від комах, прибрати смолу з дерев, якщо така є на кузові. Після нам потрібно знежирити кузов і тільки тоді наносити твердий віск. Якщо ми виконаємо перед цим ще й полірування, звичайно, твердий віск буде утримуватися краще. Не забувайте, перед нанесенням знежирення є обов'язковим. Таким чином, ми покращуємо щеплення воску з кузовом авто. Віск складно наносити. Процес нанесення не складний, адже натуральний віск він ніколи не засохне та не стане складним в розполіруванні. Наш Hand Wax наносити на авто одне задоволення. Головне – якісна підготовка. Кераміка краща за віск. Звичайно, якщо порівнювати захист, кераміка буде краща. Але якщо говорити за нанесення та підготовку, з воском працювати легше. І воск можна перенаносити кожні півроку. Давайте ж порівняємо Hand Wax, професійний продукт, з дешевими аналогами. В більшості випадків в дешевих аналогах буде використовуватися тваринний жир. В дешевих аналогах вміст карнаубського воску мінімальний. В нашому воску Вміст карнауби більше вісімдесяти відсотків. Часто карнаубу замінюють синтетичними маслами, що дає більш короткочасний ефект. Синтетичні воски не так виглядають на поверхні, як натуральні. Вони не дають такого блиску, але деякі синтетичні воски можуть утримуватися довше. Давайте розглянемо, що входить в наш набір Hand Wax. До набору входить сам твердий віск об'ємом сто сімдесят п'ять мілілітрів, зручний аплікатор для нанесення, а також м'яка мікрофібра для розполірування. Також в комплекті є інструкція з використання, тому якщо ви забули або не знаєте, як нанести Hand Wax, рекомендую з нею ознайомитись. Процес нанесення твердого воску дуже легкий, тому кожен впорається, кожен зможе його нанести. Для початку вимиваємо автомобіль в дві фази. Використовуємо миючі продукти для першої фази Green Star, Farani B або Compostar B M P. Після переходимо до ручної мийки. Для цього можна використати будь-який звичайний шампунь без вмісту якихось захисних продуктів. Тобто Active Foam, Active Wash, Gentle Snow Foam. Ці шампуні не дають ніякого захисного ефекту поверхні. Після мийки автомобіля потрібно зняти з нього бітум та метал. Для зняття бітуму використовуйте Teerwash, а для зняття металевого вкраплення можна використовувати Reactive Rust Remover або Felgenblitz Saurefrei – безкислотні пі ейч-нейтральні продукти. Після їх використання потрібно нанести ще раз другу фазу мийки автомобіля, аби нейтралізувати хімію на поверхні. Після приступаємо до сушки авто. Використовуйте м'який рушник від бренду джі ді ел. Перед нанесенням поверхню потрібно знежирити. Для цього використовуйте Silicone Wash Entferner пропорції один до двох, один до трьох або Panel Preparation Spray, вже готовий продукт до застосування. Перед нанесенням хендвакса потрібно почистити саму поверхню і надалі її знежирити. Тому для знежирення ми використовуємо Silicone Wash Entferner в пропорції один до трьох. Після нанесення нам потрібно, щоб хендвакс зафіксувався, щепився з поверхнею. Йому потрібно приблизно п'ять-десять хвилин. На поверхні він стане більш сіро-білого кольору, після чого його можна буде розполірувати фіброю з комплекту. Як ми бачимо, хендвакс через п'ять хвилин побілів і його вже можна розполіровувати. Але якщо ми проведемо рукою по самому хендваксу, побачимо, що він досі м'який, він не засихає повністю, що дозволяє нам його легко, безпроблемно розполірувати. І для того, щоб показати вам, який гідрофоб утворився, прольємо цю зону водою.
Отже, ми розібрали з вами, що твердий віск – це не пережиток минулого, а навпаки, класний та якісний продукт для захисту вашого авто, з яким легко впорається будь-хто. Завдяки цьому продукту ваше авто що восени, що взимку буде виглядати як нове. Адже ми отримаємо додатковий блиск, гарний гідрофоб, завдяки якому ми зможемо легко вимити автомобіль. І ваше авто завжди буде захищене від дорожніх реагентів, солей та кислот. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль так само сяяв, за цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, які побачили у цьому відео. Не забувайте писати коментарі та ставити свої вподобайки. І до зустрічі в наступних відео.